Нині традиційна заочна форма навчання дедалі частіше відходить на задній план. На зміну їй приходить дистанційна освіта. Такий досвід у закордонних колег переймають і рівненські освітяни.
Ця система <clears throat> створюється вже в нас десь з дві тисячі п'ятого року. Це важко робити, тому що треба розробити багато електронних курсів навчання, якими ми зараз займаємося. Проводимо вивчення інших, досвід інших навчальних закладів. Ну, я думаю, що ми її поставимо на певну потрібну основу.
З цим завданням у Водному планують впоратися до першого вересня. Водночас в університеті прагнуть створити такі форми дистанційної освіти, які б не відрізнялися від тих, які впроваджуються в провідних навчальних закладах світу.
Ми будемо узагальнювати також кращий зарубіжний європейський досвід з питань впровадження дистанційної освіти. І таким чином хочемо випрацювати, випрацювати ту оптимальну платформу, на якій ми змогли би впроваджувати в нашому університеті передові досягнення у напрямку дистанційної освіти.
Така система розрахована насамперед на представників віддалених населених пунктів. Наразі в НУВГП більше тисячі студентів виявили бажання оволодівати знаннями через інтернет.
В нас на трьох факультетах вже розроблена дистанційна форма навчання, як форма заочного навчання, і вона вже функціонує не один рік. Але сьогодні стоїть питання розширення цих форм навчання. Зокрема, я ще раз хочу повторити, не тільки в цілому як форма з першого до останнього курсу, а як і окремі дистанційні курси за дисциплінами.
Нині на заочну дистанційну форму навчання вже переходять чотири навчально-консультаційні центри університету, які розташовані у Закарпатській, Чернігівській, Донецькій областях, а також Криму. Тетяна КЛИМЧУК, Тетяна Нечидюк, Денис Коломис. Інформаційна програма «День».